Постійно вагаєшся, ну коли, ну коли ж можна зривати? Середина серпня місяця знімаю перший врожай домашнього красення кавуна. Трішки в цьому році пізніше в мене дозрівають. Перша ознака стиглого кавуна – це сухі вусики на гудині. Перевіряю, висохли на порох. А ось у білого ще зовсім зелені. Хай росте, я почекаю. Зриваю, дуже хочеться скуштувати, що я виростила зі свого насіння. Ох і тяжкий, <laughs> зараз будемо важити. Друга ознака – жовтий бочок, на якому він лежить. І тут затверджено. А ось і третя ознака – це сухе цяточко. В кавуна воно маленьке, а у кавунки широке. Всі три ознаки відповідають правилам, по яких визначається стиглий кавун. Ваги в мене стародавні, але зате самі точні. І так, п'ять, шість, сім, сім кілограм мого дядька. <laughs> Треба переконатися, який же він всередині. Хоп, і на дві половинки. Рожевий, а це означає цукровий і солодкий присолодкий. Зараз, зараз розкажу. Ой, мамцю моя, я доня твоя, яка ж добротиня і без грамини нітратів. Один полив і при висіванні удобрення ґрунту природніми компонентами. Солодкий до самісінької шкірочки. Оце я розумію, що їси сміло і не хвилююся.